Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! Допомогти та захистити двадцять вісім років минуло з часу страшних подій на Чорнобильській АЕС. Про жахливу катастрофу ліквідатори та учасники аварії із болем згадують дотепер. А наслідки подій двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року й донині дають про себе знати. На Закарпатті проживає близько п'яти тисяч чорнобильців. Щодня вони стикаються з чималими проблемами. Серед них недостатня матеріальна допомога від держави, зокрема на оздоровлення. Аби обговорити ці та інші питання, громадські організації чорнобильців з усіх районів Закарпаття зустрілися з очільниками краю. Опісля вони разом вшанували пам'ять загиблих, поклавши квіти до пам'ятника чорнобильцям в обласному центрі.
Люди, які поклали практично життя. Наприклад, на сьогоднішній день у нас після хлопців-чорнобильців залишилося за один рік двадцять одна вдова. От. Це е, повага до тих людей, які захищали і державу, і світ від тої загрози, яка була.
Склалося так, що, незважаючи на певні зобов'язання і обіцянки, які давали європейська і світова спільнота, Україна фактично залишилася наодинці з ліквідацією наслідків цієї стихії, з допомогою тим людям, які пожертвували своїм здоров'ям, з тими сім'ями, які втратили своїх годувальників, своїх батьків, сестер, братів.
Пункт пропуску Малі Селменці – Великі Селменці на кордоні зі Словаччиною тимчасово закриють. У зв'язку із реконструкцією з двадцять восьмого квітня по тридцяте травня оформлення громадян призупинять. Як повідомили в Чопському прикордонному загоні, перетнути кордон України зі Словаччиною у вказаний період буде можливість у залізничному пункті пропуску Чоп-Чієрна над Тисою, а також в автомобільних Ужгород, Вишня-Німецьке та Малий Березний Убля. Водночас прикордонники звертають увагу, що рух у зазначених пунктах пропуску в пішому порядку чи на велосипеді заборонено і просять врахувати дану інформацію під час планування подорожей до Словаччини.
Одвічна проблема Ужгорода – ціни на маршрутки зростають, проте якість перевезення стоїть на місці. Мешканці нового району нарікають, зранку та ввечері сісти в маршрутку просто неможливо. У часи пік автобуси переповнені, водії не зупиняються на усіх зупинках. Аби вирішити цю болючу проблему, мешканці нового району пропонують вести ранкові та вечірні експрес- експрес-маршрути по центральним вулицям міста. З цим вони звернулися до міської влади. Посадовці пообіцяли розглянути це питання на засіданні транспортної комісії вже наступного тижня.
Саме, саме в такому діалозі.
В часи пік виїзду з цього району в, в центр і в промислову зону, і вечором повернення е, сюди, що просто дуже багато, велика пасажиро, пасажиропотік, і дуже тяжко людям ще тут в кінцевих зупинках ще можливо зайти, а там вже коли на Грушевську під'їжджають, вже люди дійсно вже переповнені автобуси.
Цим питанням ніхто толком не займався. А це дуже хороша ідея щодо вирішення тих проблем, що сказали, ну, мешканці спальних, як ми їх називаємо в лапках, районів. Так? Тому що коли в час пік людям що треба? Найшвидше добратися з пункту А в пункт Б. Так? І е, запровадження джі пі ес-системи і нової е, фірми, яка буде займатися контролем перевезень.
Закарпатські виші обрали нових очільників. двадцять третього квітня вибори ректора відбулися в УЖНУ. В зібранні трудового колективу взяли участь двісті вісімдесят дев'ять делегатів, із яких двісті вісімдесят четверо підтримали єдиного претендента на головну посаду у виші – професора Володимира Смоланку. Наразі обранець чекає на затвердження своєї кандидатури профільним міністерством. У такому ж очікуванні перебуває і новообраний ректор Закарпатського художнього інституту імені Ерделі. Головний мистецький виш області вибирав ректора двадцять четвертого квітня. Участь у голосуванні взяли п'ятдесят шість делегатів, із яких п'ятдесят троє підтримали кандидатуру Івана Небесника. Професор очолює заклад уже десять років поспіль і, власне, стояв у витоків заснування та формування Закарпатського художнього інституту на Закарпатті.
Фактично, своїми силами Адальберт Ерделі і Йосип Бокшай таку систему започаткували в Закарпатті, працюючи в гімназіях або вчительських семінаріях. Ну, але тепер у нас час вже в державі Україна існують навчальні заклади, художні інститути. Це вимога нашого часу. Тепер сподіватися на самодіяльну підготовку нових поколінь художників неможливо. Майбутній професійний художник мусить пройти академічний вишкіл.
Студентка УЖНУ Марина Костик перемогла у Всеукраїнській олімпіаді з англійської мови та літератури. Змагалися в столиці п'ятдесят шість учасників з усієї України. Завдання олімпіади складалися з аудіювання, практичного курсу англійської мови, тестів з літератури, теоретичних завдань, а також розмовної практики. Готуватися до олімпіади студентці Закарпаття Марині Костик допомагали викладачі Інституту іноземної філології, де вона, власне, і вчиться. Педагоги кажуть, перемогу на олімпіаді такого рівня здобули вперше.
Я не очікувала перемогти. І вивісили результати зранку, але так сталося, що треба було йти в інший корпус, і я не пішла. І тобто, коли було офіційне оголошення, то я сиділа з, з останнього місця, називали призерів. І я просто вже до останньої миті сиділа і не знала, <laughs> що очікувати. І потім, коли мене викликали до, до слова, то сказали: о, ви вже встигли переосмислити свою перемогу, отже вам є що сказати. І довелося переосмислювати за кілька секунд, поки підходила до мікрофона.
У нас європейський підхід до стосунків викладача і студента. Може, це й найголовніше. Безперечно, щоб ефективно викласти свій предмет, треба добре знати його і треба володіти різними методиками сучасними. Але цього мало. Найголовніше в третьому. Треба любити свій предмет і любити того учня, якого ти вчиш. Без любові нічого не буде. А коли ти любиш предмет свій, коли ти сам з відкритими очами про нього говориш, ти зробиш найголовніше – любити предмет у студента, викликати цю любов. Якщо ти зацікавив студента, якщо ти привив йому любов до предмету, він піде далі за тебе, він все вивчить і сам. І це, я вважаю, найголовніше. От. А друге, це щоб не було ніяких бар'єрів, щоб поважали одні одних. І в нас це є. У нас такий дружній колектив викладачів і студентів.
Останнім часом меланома шкіри стає найчастішим раковим захворюванням на планеті. Причину фахівці бачать в посиленні активності сонця внаслідок стоншування озонового шару Землі. За останні п'ять років виникнення цієї недуги у людей збільшилося на шістдесят відсотків, двадцять з яких закінчуються летально. Проблема в тому, що дане захворювання досить важко розпізнати. Тобто симптоми стають видимими лише на значній стадії розвитку хвороби, коли вже потрібне серйозне лікарське втручання. Та меланома вражає не лише шкіру людини, але й очі. Офтальмологи теж зазначають, здебільшого пацієнти звертаються по допомогу, коли хвороба вже прогресує. Щоб запобігти меланомі, лікарі радять якомога менше часу проводити на сонці. Також потрібно систематично відвідувати лікаря, адже своєчасне діагностування хвороби гарантує повне одужання.
Меланома, так можна сказати, що набагато помолодшала. Це в основному пов'язано з тим, що люди зловживають ультрафіолетом. Ультрафіолетом таким, як і на вулиці, так само і солярію. Людина, це як рідні, так і сама людина. Раз у три місяці треба оглядати шкіру на І дивитися загальні ознаки, тобто чи не помінялися там родинки, колір, розміри, чи не зудять, чи немає кровоточивості. Тобто це ті перші ознаки, яка людина навіть не маючи жодної медичної освіти, може в себе помітити.
Лише своєчасне звертання при появі якогось, ну, може, якогось потемніння, причому це може бути як на шкірі, так і на самому очному яблукі. Яблуці часто бувають такі пігментації, які вимагають уваги.
У Міністерстві охорони здоров'я розробляють зміни до національного календаря профілактичних щеплень. Це пов'язано із епідемічною ситуацією в країні і світі. Нині проект календаря розміщено на сайті міністерства, щоб кожен охочий міг внести свої зауваження і пропозиції. Після ознайомлення з ними через півтора місяця календар щеплень буде затверджений, повідомили у Мінохорони здоров'я. Яких спеціалістів потребує сучасний ринок праці Закарпаття? Про це могли дізнатися школярі, яким незабаром доведеться обирати собі майбутній фах. Центр зайнятості провів ярмарок вакансій під гаслом «Обирай професію за покликанням». Профорієнтаційний захід відбувся за участі учнів шкіл, педагогів та представників професійно-технічних навчальних закладів. Фахівці центру зайнятості наголошують, такі заходи допомагають молоді визначитися з вибором майбутньої професії. На черговому ярмарку професій фахівці Ужгородського центру зайнятості спільно з представниками навчальних закладів краю та студентами інформували учнів шкіл про переваги робітничих професій. Студентка Мирослава у майбутньому мріє стати дизайнером одягу. Зараз вона опановує професію швачки. Дівчина зізнається, у своєму виборі не помилилася.
Переваги в тому, що я зараз так дивлюся по магазинах, не дуже й можна щось купити те, що подобається. А так ти можеш сама те, що тобі хочеться, ти можеш сама для себе зробити.
На сьогодні робітничі професії не надто користуються популярністю серед молоді, кажуть педагоги. Водночас наголошують, робота у сфері послуг була і залишається актуальною.
Є важливим не тільки високі професії юриста, економіста, але також робітничі, тобі ж це руки робочі, це у нас перукарі, швейники, дівчата, у нас сфера обслуговування, тобі ж це співпраця з людьми, це ну, така тоненька навіть співпраця, тому що ти особисто спілкуєшся, тобі потрібно з людьми розмовляти, спілкуватися, надавати певні послуги.
Восьмикласник Максим вже визначився із майбутнім фахом. На ярмарку він вперше, утім вважає, дізнатися про особливості та перспективу робітничих професій цікаво кожному.
Я гадаю, що це дуже варто проводити, оскільки людини, ну, не сразу хтось хоче кудись, хтось хоче в медицину, хтось хоче на юриста. А потрібно якось визначатися, і я думаю, це допомагає молодим людям щось досягти.
Ужгородський міський центр зайнятості систематично проводить профорієнтаційну роботу із учнями шкіл. Адже допомогти молоді обрати фах, який затребуваний на ринку праці – одне з головних завдань відомства. Наразі в краї не вистачає швачок, малярів та продавців. Водночас кількість безробітних з вищою освітою зростає.
Є дисбаланс на ринку праці, де в нас є вісімдесят відсотків вакансій за робочими професіями, а наоборот на облік звертається людей майже сімдесят відсотків з вищою освітою. Тому хотілося б, щоб люди після закінчення учбових закладів, здобуття професії не ставали потенційними безробітними, а мали ту професію, яка дасть їм можливість бути заможними і стабільними в житті.
Також у рамках заходу учням детально розповіли про умови прийому та навчання у професійно-технічних закладах. А представники навчальних установ та фахівці центру зайнятості обговорили подальші кроки у співпраці у спільній профорієнтаційній роботі. Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Успішного завершення робочого тижня та вдалого відпочинку на вихідних. На все добре.